Називається iCockpit. iCockpit. На сьогоднішній день в Україні, ну на сьогоднішній, на вчорашній, напевно, в Україні було всього чотири автомобілі. Перші кілометри на новому автомобілі. Питання, чи підходить цей автомобіль для дальньої дороги? Забуваю перемикати передачі. Да, бо це, бо це механіка. Але мені здається, що гільза – це гільза. Бачите середню витрату палива за цей час п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. Значить, практично три години. Відстань приблизно двісті п'ятдесят кілометрів, без зупинки. Все нормально. Спина почуває себе нормально, ноги не втомилися. Величезний багажник і можливості трансформації салону. І так, я роззувся. Блін, що це таке за камінчики летять з-під коліс, нове скло. Ну і люди, обережно. Зверніть увагу на моментальну витрату. Це не п'ять літрів, як в книжці написано. Доброго ранку чи доброго дня вже, шановні парафіяни. Мене звуть Андрій і ви на каналі Диванний Агроном. Зараз я намагаюся зняти відео на автомобільну тематику. Справа в тім, що ось уже я проїхав сто п'ять кілометрів на новому автомобілі, який я щойно забрав із салону. Це Peugeot Rifter. Машина двадцять другого року, двигун один і шість, механічна коробка перемикання швидкостей, в гарній комплектації Allure. От, і е, в мене попереду ще десь близько чотирьохсот кілометрів е, дороги додому, тому по ходу буду знімати і буду показувати те, що можна зняти із-за керма. Якщо вам буде цікаво, то в подальшому я е, дозніму ще якийсь там зовнішній огляд, е, загальні, не знаю, якісь там приколю-, приколюшки по машині. От. І я маю надію, що найближчим часом, найбільш, найближчі тисячі кіло-, кілометрів, найближчі дні, роки, місяці я буду користуватися цим автомобілем і, власне, про нього зможу трошки вам розповісти. Звісно, якщо вам це буде цікаво. Тому, якщо вам це відео подобається, тисніть палець угору. Якщо вам це відео не подобається, можете натиснути палець вниз, але двічі. І так, поїхали.
Як бачите, я зараз їду по такій дорозі не геть найкращій. Зараз пробіг сто сім кілометрів. От ви можете бачити середню витрату палива за цей час п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів. Я їду не швидко, звикаю трошки до машини, бо останнім часом я їздив на машинах з автоматичною коробкою. Тут механіка п'ятиступенева, перемикається дуже гарно, проте трошки треба привикнути до того, що е, треба перемикати передачі, бо я, якщо чесно, трошки вже навіть від цього відвик. От. То, що вам зразу, можливо, кидається перед очі, це те, що тут є такий от підстаканник, він так високо стоїть. Це так по, по автобусному, немає тут підстаканників, як було в іншій в мене машині, так, в легковій машині, скажімо так, або в джипові. Тут ось він стоїть, цей підстаканник. Тут е, фірмова ця система, яка зветься iCockpit. iCockpit. Е, тобто кермо абсолютно не перекриває щиток приборів. Він знаходиться трошки вище, і за рахунок цього його дуже добре видно. І кермо абсолютно не заважає. В той же самий час кермо повністю перекриває підрульові перемикачі. Тобто круїз там він десь є, його просто не видно. Так само е, вмикання, показчик поворотів, світло фар і так далі. Е, і двірники з правої сторони, ось вони є, просто їх абсолютно не видно. Кермо ось таке мале, зручне, я дуже швидко до нього звик. Справа в тім, що десь, напевно, рік назад, або, можливо, навіть більше, два роки назад, я брав на testdrive таку машину, і мені дуже-дуже вона сподобалася. Ну і, власне, весь цей час, як то кажуть, мрії збуваються. Так, весь цей час думав і мріяв про таку машину. От, е, і тут мені підвернувся цей автомобіль. У мене був виключно один варіант. Автомобіль в довгій базі, семимісний салон. Ви не бачите, там ще пара сидінь, я їх склав, щоб закрити шторку, щоб вона в очі не кидалась. Е, семимісний салон, довга база, хороша комплектація. Це алюр, це практично повна, повна комплектація, крім автомату. Так, ось вам ще покажу. Тут електронне стоянкове гальмо. Тут є система е- безключового доступу і заводиться машина з кнопки. Тут є Android Auto. Тут бокові дзеркала з електрорегулюванням. Єдине, що вони не складаються. Тут електросклопідйомники. В задній частині, до речі, а, не покажу вам. Е, в задній частині, до речі, немає вже цієї функції, коли е, там є склопідйомники. Тому що, починаючи з дати виробництва від липня двадцять другого року, Ця опція не встановлюється. На жаль, ще деякі є моменти, які я, можливо, окремим відео покажу, на які я розраховував і думав, що вони будуть в цьому автомобілі, а їх не виявилося. Ну, але нічого страшного. Головне, за що я брав цей автомобіль, це величезний багажник і можливості трансформації салону, а також близько семисот, семисот кілограм вантажопідйомності. Це значить, що я спокійно можу сюди завантажити щось велике і щось тяжке, і абсолютно від цього не страждати. Якщо раніше на джипові мені доводилося чіпляти причіп, коли треба було перевезти щось тяжке, а це не, не зовсім зручно і часто дуже незручно, коли їдеш по трасі, особливо по такій, як я зараз їду, наприклад, щоб причіп цей тебе тіліпає, то я думаю, що буде краще вести це в такому автомобілі, в якому великий кузов, достатня вантажопідйомність, от, е, гарні, скажімо так, геометричні показники вантажного відсіку. От. Е, і це буде набагато краще, ніж таскати за собою причіп. Так, я е, був виїхав там з міста, став на заправку, значить, роззувся через те, що не подобається мені їхати в бот-, в ботах, бо тут дуже тісний такий педальний вузол, і мені з моєю довжиною ніг трохи якось тут мало місця. Також, як бачите, я туди підіслав килимок, бо мені не подобається, коли затоптується сама обшивка. Та, а тут вона не прикрита цими е, килимками, які мені в автосалоні подарували. Відповідно, я відразу взяв шматочок ковроліна і застелив для того, щоб не вичовгувалась е, сама обшивка. Я так, в принципі, завжди роблю у всіх своїх автомобілях. І, е, ну, не знаю, автомобілю може і байдуже, але мені, коли я роблю уборку в автомобілі, і там за сто двадцять тисяч кілометрів, які я проїхав на цьому автомобілі, наприклад, там, чи сто тисяч кілометрів, обшивка практично не витерлась через те, що я от під, підкладаю такі штуки. Не знаю, комусь це подобається, комусь не подобається. Мені подобається так, мені так зручніше, я себе так спокійніше почуваю, а це найголовніше в наш непростий час. Спробував розігнатися до ста двадцяти п'яти кілометрів на годину. І що я бачу? По-перше, що прям відчувається, що автомобіль дуже високий і дуже сильно його спиняє просто потік повітря зустрічний. По-друге, витрата палива. Це моментальна витрата палива, в принципі, на менших швидкостях, які там менше ста, то вона так не піднімалася. А зараз може бути і вісім, і дев'ять, і десять, і одинадцять. І це прям так відчутно, що автомобіль великий, тяжкий і на таких швидкостях не дуже комфортно їздити. Хоча, не знаю, шумно, не шумно, можливо, камера цього не передає, але вітер дуже добре відчувається, ну, що фізично, да, як він машину тримає ніби, що е, шум вітру. Зараз в машині стало трохи шумно, на менших швидкостях такого не було.
На швидкості близько ста тридцяти, оберти двигуна близько трьох тисяч оборотів. Так у мене було на Авео, напевно. Ну, але тут ще є запас трошки. Якщо натиснуть на газ, то вона далі буде розганятися. Звісно, не дуже жваво, але розганяється. Їхав двісті двадцять чи двісті десять кілометрів. Десь зараз, хвилинку. Е, середньою швидкістю сімдесят вісім кілометрів на годину. Ну, понятно, зараз двісті дев'яносто п'ять, а я десь виїхав, було сімдесят, сімдесят сім, я вже не пам'ятаю. От, і машина мені нагадує, каже, що я не забув випити каву, бо я вже довго їду. До речі, їду я трошки менше трьох годин, зараз п'ятнадцята нуль один, а я виїхав десь дванадцята п'ятнадцять, дванадцята двадцять, плюс-мінус, може дванадцята тридцять. Тобто дві з половиною години їду, політ нормальний, спина не втомилася, коліна, ноги також нормально. От. Не дивлячись на те, що я трошки впираюся в ось цей тунель, да, тут все одно більше місця, ніж було в моїй попередній машині, так що все нормально. Ну, побачимо, я в будь-якому випадку стану, напевно, кілометрів за п'ятдесят в Пирятині. Ось, е- включуся, розкажу про свої відчуття від дальньої поїздки. Е, значить, практично три години. Відстань приблизно двісті п'ятдесят кілометрів, без зупинки, все нормально, спина почуває себе нормально, ноги не втомилися. Так що в цілому, в принципі, якщо ставати там кожні три години, то я думаю, що так і буде. Так що можна сміливо їхати на дальню дистанцію. Я не знаю, правда, як там буде заднім пасажирам, бо задні крісла не регулюються, ну, але для водія абсолютно окей так їхати. Як сонце он заходить величезне. Я проїхав уже триста сімдесят кілометрів, трошки більше, і сто тридцять ще залишилось додому. В цілому, як я і казав, я проїхав, вважай, три години і після цього став трошки перепочити, в магазин сходити, в туалет. Відповідно, за ці три години абсолютно не втомився, так що в цілому можна їхати. Ну і, в принципі, це нормальна практика проїхати три години, якісь там хвилин хоча б по п'ятнадцять зробити перерву. Зверніть увагу на витрату палива. Да? Загалом триста сімдесят вісім кілометрів, середня витрата виходить шість і чотири, і, відповідно, середня швидкість виходить вісімдесят два кілометри на годину. Тобто, ну, зараз я їду сто двадцять п'ять на круїзі, це реально десь виходить сто двадцять два сто двадцять. А от, е, хоча, ну, коротше, я не старався економити, та, і от вийшла в мене така витрата палива. Тобто, явно тут не п'ять і не чотири з половиною. Е, але я думаю, що я поекспериментую. Десь буду їхати на дальні дистанції, буду пробувати робити е, такі відео.
Де буду їхати там з певною швидкістю, або, наприклад, не більше якоїсь швидкості. В принципі, я люблю такі речі робити, періодично сам для себе роблю. От. А так, в принципі, ну, і так, це мені нормально. Бак виходить п'ятдесят літрів, я залив сорок літрів, а потім ще е, до повного заливав і вийшло рівно десять літрів. Тобто п'ятдесят літрів, як в книжці написано, так сюди входить. Е, при цьому, ну, його надовго має вистачити. Да, я правильно розумію? Ну, от зараз каже, що чотириста вісімдесят кілометрів. Тобто я проїхав триста сімдесят, і в мене ще навіть не половина бака. Ну, тобто там сімсот-вісімсот кілометрів на одному бакові можна проїхати. Це я заливав тут дизель пульс. Не знаю, як на іншому. Я думаю, що великої різниці не буде. Тобто машина достатньо, достатньо економна, якщо зважити на те, що е, це дві тонни, дві, двохтонний автомобіль, і е, я їду, ну, ну, з такою не геть економною швидкістю. Моментальну витрату ви бачите, да? сім один, сім два, плюс-мінус десь там трошки спуск підйом, вона змінюється, але ну, не п'ять, не п'ять. Ось, е, така ситуація. Сонце заходить дуже гарно, гарна дорога. Дорога додому завжди мені подобається, завжди додому я швидше доїжджаю, ніж з дому. Так, помітив ще один суттєвий недолік. Мушу вам його показати. Раніше я завжди кермо притримував коліном. А зараз тут за рахунок того, що кермо таке маленьке, я його коліном, мені, щоб його притримувати, це дуже складно. Треба піднімати ногу. Ось так. А раніше я просто коліном притримував. Ну, з одного боку це недолік, а з іншого боку це значить, що тут дуже багато місця для ніг. Так що в кого довгі ноги, рекомендую. Ще одне включення. Можете зацінити, як світло світить у машини. Це включене ближнє в автоматичному режимі. В принципі, ніби непогано. Не знаю, як це буде в повній темноті, ну, поки що виглядає добре. Принаймні краще, ніж у мене було в джипові. Так, і ось е, показую результат. Я сьогодні проїхав практично п'ятсот кілометрів. О, якраз п'ятсот, якраз перекинуло. Да, середня витрата вийшла шість з половиною літрів і середня швидкість вісімдесят шість кілометрів на годину. Ось такі справи. Зараз заправив ще двадцять літрів. Подивимось, яка буде витрата далі. Ну, поки що вона скаче, бо тільки заправив і скинув лічильник. Ну, тепер вже точно. Гарного вам вечора, чи дня, чи коли б ви не дивилися цей, цей відос. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get love.